Десятки років я чую це. Геноцид проти українців, знищують там свідомо українців. Хто і як їх знищує? Потрібні ж факти. В цілому держава, в цілому винен там, ну, так не працює. В будь-якому суді, чи в Гаагському суді, чи в будь-якому європейському, чи в наших судах прийде час, потрібно відповідати буде всім. А відповідати не можуть всі, відповідати має конкретна особа. Тепер візьмемося за цих, що з того боку, що з цього боку. Всіх до відповідальності, всіх по прізвищах. Прізвище, ім'я, по батькові, що зробив, в чому приймав участь або в чому не приймав навіть участь. Якщо людину вбивали, а поліцейські не хотіли це фіксувати і не допомагали, все, до побачення. В список. Приймали участь в геноциді, в знищенні українців. Розумієте? А пускають. Цього достатньо, друзі. Є справа. Зафіксували. Строку давності немає. Через 20 років його потрібно буде знайти, посадити, розстріляти, повісити. Я не знаю, що там.